Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище 5000 гривень. Відео будуть не так, як зазвичай найдорожчі та найцікавіші, а будуть нечасті монети, навіть деякі, яких ще на моєму каналі не було. В огляді буде 15 лотів монет, які були продані 15 лютого. Всім приємного перегляду! На 15 місці тетрадрахма Марка Аврелія Антоніна Геліогабала або Елагабала, який правив у 218-222 роках. Викарбована в Лаодикеї ад Маре, сучасна Латакія в Сирії. Матеріал монети срібло, часто низькопробне, так званий білон. Вага 12,12 грам. На аверсі монети зображено бюст імператора у лавровому вінку. На реверсі зображено орла, який стоїть, розправивши крила і тримає вінок у дзьобі. Між лапами орла часто розташована зірка, характерна ознака карбування саме Латакії. Місце знаходження – Вінницька область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 30 ставок. І лот був проданий за 5201 гривню або 120 доларів. На 14 місці талер Патагон або Патагон. Це велика срібна монета іспанських Нідерландів, викарбована за часів правління короля Філіпа IV. На аверсі бургундський хрест із короною зверху та знаком золотого руна знизу. Над короною рука, що означає, що монета викарбована в місті Антверпен. На реверсі увінчаний короною щит із гербом Філіпа IV, оточений ланцюгом ордена Золотого руна. Матеріал монети срібло, зазвичай 875-ї проби, вага приблизно 28 грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 35 ставок. І лот був проданий за 5900 гривень або 136 доларів. На 13-му місці тетрадрахма Азеса II. Це срібна або білонова монета Індоскіфського царства, що карбувалася на території сучасного Пакистану та Афганістану. На аверсі цар на коні, що скаче вправо, тримає батіг або спис, навколо грецький напис, що переводиться як цар царів Великий Азес. На реверсі зображення божества, найчастіше Афіни, рідше Зевса або Посейдона. Вага 9,36 грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 8 ставок. І лот був проданий за 6001 гривню або 138 доларів. На 12-му місці дві корони 1914 року. Австро-Угорська імперія, угорський тип. Матеріал монети срібло 835-ї проби, вага 10 грам, монетний двір міста Кремниця, тираж 500 тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 49 людей і було зроблено 47 ставок. І лот був проданий за 6542 гривні або 150 доларів.
На 11-му місці ас першого римського імператора Октавіана Августа. На аверсі монети зображений Октавіан Августа Агріппа. Агріппа був найближчим його другом, полководцем, який забезпечив військові перемоги Августу та зробив значний внесок у розбудові Риму, ставши архітектором його могутності. На реверсі крокодил прикутий до пальми. Не знаю, як це розуміти. Матеріал монети бронза, вага 12,60 грам. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 41 людина і було зроблено 42 ставки. І лот був проданий за 7779 гривень або 180 доларів. На 10-му місці 3 гроша 1586 року, період управління Стефана Баторія, монетний двір міста Рига. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку «Р». Матеріал монети срібло, вага 2,3 грами. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 11 людей, і після одної ставки лот був проданий за 10 тисяч гривень або 230 доларів. На дев'ятому місці динарій Каракали. На реверсі монети зображений бог сонця Сол в короні, оголений за винятком плаща на лівому плечі, який стоїть в квадризі. Квадрига – це антична двоколісна колісниця, використовувалася у гонках та тріумфальних процесіях імператорів. Монетний двір міста Рим. Матеріал монети срібло, вага 2,87 грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 45 людей і було зроблено 52 ставки. І лот був проданий за 11 тисяч 1 гривню або 254 долари. На восьмому місці тетрадрахма Вардана II Парфянського царства, що карбувалася у період його правління приблизно у 55-58 роках нашої ери. Місце карбування переважно місто Селевкія на Тигрі, сучасний Ірак. На аверсі монети зображений бюст царя Вардана II вліво. Він зображений з короткою бородою у діадемі та зі спіральною гривнею на шиї. Характерною ознакою є його зображення бородавки на чолі. На реверсі зображена сцена. Цар сидить на троні, а перед ним стоїть богиня Тіхі, яка вручає йому вінок. Матеріал монети срібло, часто білон, низькопробне срібло, вага 14,34 грами, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 28 людей і було зроблено 40 ставок. І лот був проданий за 11 тисяч 1 гривню або 254 долари. На сьомому місці одна копійка 1994 року. Це монета з банківського річного набору 1996 року. В обігу ці монети не були, тому їх знайти практично неможливо. Ці монети карбувалися з нержавіючої сталі. Нумізмати стверджують, що в банківських наборах зустрічався лише різновид 1БВ. Річні набори з копійкою 1994 року зустрічаються дуже рідко. Пізніше в них замінили копійку 1994 на копійку 1996.
Усі набори розкупили колекціонери. Тому перший річний набір з копійкою 94-го року зараз купити практично неможливо. Такі монети також трапляються в інших металах. Це так звані хуліганки, монети виготовлені невідомо ким спеціально для заробітку на нумізматах. Такі монети також карбувалися з латуні, міді, срібла, алюмінію. Ці монети не знайти в обігу, їх лише можливо десь придбати на аукціонах. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 95 людей і було зроблено 108 ставок. І лот був проданий за 15 900 гривень або 367 доларів. На шостому місці тетрадрахма Олександра Македонського. Це легендарна срібна монета, яка стала першою світовою валютою античності. Її карбували на понад 120 монетних дворах по всій імперії, від Греції до Індії. На аверсі зображена голова Геракла у лев'ячій шкурі. Часто в рисах Геракла вбачають самого Олександра. На реверсі бог Зевс, що сидить на троні з орлом у правій руці та скіпетром у лівій. Матеріал монети срібло, вага близько 17 грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 97 ставок. І лот був проданий за 16 667 гривень або 385 доларів. На п'ятому місці тетрадрахма імператора Доміціана, що випускалася для східних провінцій Римської імперії, так званий провінційний чекан. Оскільки основною валютою Риму був динарій, тетрадрахми використовувалися для зручності розрахунків у регіонах, де ще з грецьких часів звикли до цієї грошової одиниці. Тетрадрахма дорівнювала 3-4 динаріям. На аверсі зображений бюст імператора Доміціана в лавровому вінку, легенда грецькою мовою. На реверсі зображений орел, який стоїть на громовій стрілі блискавці, крила розгорнуті, поруч пальмова гілка. Монетний двір міста Антіохія, сучасна Антакія в Туреччині. Матеріал монети срібло, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 36 людей і було зроблено 90 ставок. І лот був проданий за 17 тисяч 1 гривню або 392 долари. На четвертому місці драхма інсубрів. Це срібна монета, яку карбувало кельтське плем'я інсубрів, що мешкало в Цизальпійській Галії, сучасна Північна Італія, у другому-першому столітті до нашої ери. На аверсі монети зображено богиню Артеміду в намисті з оливкових гілок та сережках. Ці монети є місцевими кельтськими наслідуваннями драхм грецької колонії Масалія. На реверсі монети зображена фігура лева, яка з часом трансформувалася у дуже схематичне, майже абстрактне зображення, що нагадує скорпіона або комаху. Матеріал монети срібло, вага 3,31 грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 61 людина, і після 9 ставок лот був проданий за 24 тисячі гривень або 555 доларів.
На третьому місці динарій Салонії Матідії, впливова матрона часів Римської імперії. На реверсі монети зображено Матідію, яка тримає руки на головах своїх дочок Сабіни та Матідії молодшої. Монетний двір міста Рим. Матеріал монети срібло, вага 2,96 грам. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 76 ставок. І лот був проданий за майже 34 тисячі гривень або 785 доларів. На другому місці 20 копійок 1917 року, останній рік карбування монет за часів правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага 3,6 грам. Рідкість по Біткіну має примітку R1, тираж 3,5 мільйони штук. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 184 людини і було зроблено 92 ставки. І лот був проданий за 77 116 гривень або 1782 долари. І на першому місці гривня Київської Русі. Я особисто думаю, що ця гривня після пожежі, тому що вона гладенька, мабуть, оплавилась, бо зазвичай гривні Київської Русі мають на собі множинні кратери. Матеріал гривні срібло, вага 180 грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 178 людей і було зроблено 119 ставок. І лот був проданий за 81 051 гривню або 1873 долари.